Так, ну що, народ, всім привіт! Вітаю, шановний колектив, на своєму YouTube каналі. Значить, сьогодні у нас 17 травня 2023 рік. Заправляємо оприскувача і будемо вирушати на оприскування ярого ячменю. Сьогодні у нас під оприскування буде 1,5 гектара ячменю. Це не весь у нас ячмінь. Це тільки сьогодні зробимо перший виїзд. І далі будемо кропити. На даний момент зараз всипав 10 кг карбоміду на 300 літрів води. На 1,5 гектара ми набрали 300 літрів. Будемо кропити сьогодні від бур'янів. Плюс до препарату до бур'янів йде ще прилипач. Набрали ще також на 300 літрів води 10 кг карбоміду. Завжди сипемо під оприскування карбомід. Так, зараз я їду машиною, доганяю трактора і будемо оприскувати. Оприскувач у нас простий, польський, на 400 літрів. Ну і трактор МТЗ 826. Все, приїхали на поле і проводимо оприскування. Ось такий зараз вигляд нашого ярого ячменю. Тут попередник у нас була соя. Ну і перед посівом я розсипав нітроамофос десь плюс-мінус 200 кг на гектар. Ось, бачимо, бур'янчики вже є. Також я після посіву закатковував.
Кропить трактор на сьомій передачі. Ми зробили такий висновок. Сьома передача — це ідеальний вприск на даному тракторі і під даний оприскувач.
Країна сліз, країна мрій, не вмерла ще і я живий, і є надія на тепло і світло. Країна снів, країна слів, тебе люблю я і любив, чи ти так само і мене любила? Кров на вустах, 99 зі 100, вона його любила, чи вона його любила? Кров на вустах, 99 зі 100, вона його любила, чи вона його любила, любила.
Вже ми докропили одну площу. Їдемо зараз на другу площу. От, МТЗ вже поїхав, я його зараз догоню. Так, вже темніє, але ми докроплюємо ще наші площі. Так, це також у нас ячмінь. Тільки тут ми експериментували, замість добрив у нас був ріпак на перегній. Тут у нас там того року була пшениця озима. Ми її зібрали, здіскували поле і посіяли ріпак. Ставили мінімальний висів, і ріпак зійшов, ми переорали на осінь. Навіть добре переорали, Бомет ну, як на свою якість добре переорав. Але прийшла весна, почав підготовлювати площу, посіяв, і вже виден мінус, при якому майже все поле покрите верхом в ріпакові. Думаю, це не пошкодить ячмінь, це просто зовнішня така проблема і все.
Це останнє поле, також ячмінь. І тут також був ріпак на перегній, але тут він трошки краще присипався, перекинув його краще плуг. Тут його менша кількість. Отак от. Ну, я сподіваюся, що якийсь врожай повинен бути після перегною ріпака. Ячмінь у нас, ну, не знаю скільки, до 10 сантиметрів. Плюс-мінус. Не знаю, рулетки з собою не маю. Це останній прихід, і трактор вертається зараз назад. Можна вже в кінці підсумувати відео і назвати відео навіть нічні оприскування, бо трохи промахалися з часом, туди-сюди, переїзди. І ось вже на годиннику 9:30. Отак от. На цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім пока і до нових зустрічей.